Всіх вітаю! Сьогодні двадцяте вересня. Вже більше місяця, як я останній раз лазив до вуликів. Це я ставив пластинки, об'єднував сопки сім'ї. І після того, як я поставив пластинки, це п'ятнадцятого августа було, почав кормити. З того часу я вже не лазив. Сьогодні двадцяте вересня. І що роблю? Витягую пластинки, роблю аналіз закліщованості і знімаю е, воскові надстройки, щоб е, взимку було гарно класти канді. Зараз попитаюся це все показати вам. Ось такий спірт заливав, такий. Це з прошлого року залишився. І з кожною пробою потрібно трішки доливати, бо пчоли впитують. Проби потрібно брати з розплодних рамок, як правило, це центральні три-чотири рамки. Витягуємо одну, щоб не заважало.
Сім'ї в цьому році слабенькі. В принципі, вони після середини августа майже не прослабли. Залишки розплоду. Дивимося, щоб не було матки. Ця сім'я, але потрібно для статистики і сильні, і середні, і слабі. І кладу вже фольгоізол. Це вже шоста проба і, на жаль, або на щастя, ні одного кліща я не бачу. Я вже думав, спирт якийсь не такий, пішов іншого набрав. І такий, покажу знов, і такий. Але і той, і той спирт воняє дуже сильно. Але Кліщів не видно. Відкриємо іншу сім'ю. Підождемо, поки спирт може там подіє. Пройшло вже тридцять п'ять днів. Виробник пише, що не більше сорока двох днів, а в цілкому тридцять рекомендує. Тобто плюс-мінус по рекомендаціям ми і використовуємо ліки для бджіл. Знімаємо надбудови. Візуально оцінюємо кількість вулочок, кількість кормів. На жаль, так сонце падає, що незрозуміло, може так краще буде видно. Попалася одна сім'я слабенька, що її потрібно буде з'єднувати. Це, напевно, що брали пробу ще при обробці біпіном. Останній раз, коли буду дивитися, в октябрі прийму рішення, може її з'єднаю. Ну, ця сім'я, скажімо так, як середня по силі, ну, непогано. Тобто знімаємо надбудови, щоб було краще класти канді. Оцінюємо кількість кормів, оцінюємо кількість бджіл. Ну і все, кладемо фольгоізол. І на цьому все.
Бджіл жалко, але це сто відсотків результат. Ну, кліщів не видно. Зробимо ще одну пробу на сьогодні і все. Ще одна сім'я. <clears throat> Не знаю, сильно чи слабо. Напевно, середня. Це цікавий випадок, бо я ставив мінімум дві, а старався цілком ставити три. А тут одна пластинка, тобто інша впала на пол. І це може тут трішки більше закліщованість. Це гарна сім'я для аналізу.
Залишки розплоду. Ось і наша пластинка. К П Д її було може пару відсотків, бо вона була майже на дні. Тобто бджіли об неї терлись, але не так, як потрібно. Важно цю штуку не перехилити, щоб не перелився спірт, бо бджоли прямо на рамці помруть. О, перший кліщ. Тобто фізично кліщ був, але виходить, там, де все гаразд, то пластинки вбили кліща, ну виходить, що майже на сто відсотків. Бо я зробив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, це сьома проба. От на сьомій пробі одна пластинка впала, тобто якщо вона стояла, то кліща взагалі б і не було, напевне. Тобто, ну, буває процент погрішності і в роботі, в діях. <clears throat> Тобто біпін в цьому плані, або хто щавельною кислотою обрабатує, двократний обробіток допоможе. Але може і не потрібно буде обробляти, тому що стан речей гарний. Але бджоли слабі цілком. Так один і є. Не знаю, видно. Ні, два вже впало. Цікаво. Баночка трішки постоїть, а я буду далі працювати. Нагадаю, що пластинки Варостоп, болгарські пластинки. Купував я їх в цьому році, у... знайшов на Prom точка ю а Володимир Карачун. Коштували вони сто двадцять з чимось гривень, не пам'ятаю вже. В нього була найкраща ціна. І спрацювали вони, я вважаю, достойно. У мене сітка отак іде, якщо вуличка пуста, то воно видно. Тут десь отак бджіл.
Тут чисто. Ну, камера, напевно, не побачить, але тут є чотири кліщі. Ось. Раз, два, три, чотири. І приблизно триста бджіл. Тобто менше одного відсотка, більше одного відсотка виходить десь один і два відсотка. І за моєї помилки, ну не помилки, це так технічний момент. Бувають іноді пластинки падають. Або тримач поламався, або бджоли її здвинули. Таке буває. Десь з десяти сімей в одній одна пластинка падає. Тобто ситуація не критична, можна так сказати, що десь приблизно кожна десята сім'я буде хромати. Але це на такій кількості чепуха. Неприємно, але чепуха. Ось такі справи.